Державне бюро розслідувань затримало одного з найвищих посадовців лісової галузі України – керівника державного підприємства «Ліси України». Посадовець категорії А був затриманий за підозрою в незаконному збагаченні на суму понад сім мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. Під час досудового розслідування встановлено, що лише за один рік, дві тисячі двадцять перший, він фактично став власником елітної нерухомості в центрі Києва, вісьмох земельних ділянок, вантажного автотранспорту, а також значно примножив грошові активи на банківських рахунках. З метою приховати реальне джерело походження майна посадовець вдався до складної схеми легалізації, залучивши близьке оточення. Елітну квартиру на Печерську вартістю понад дев'ять мільйонів гривень було оформлено на його близького товариша, який фактично не мав стосунку до придбання. Усі переговори з продавцем, вибір об'єкта, укладання договорів і розрахунки проводила дружина підозрюваного, діючи від імені номінального власника. Схожі дії були вжиті й щодо оформлення земельних ділянок та транспорту, використано підставних осіб та фіктивні договори. Більшість платежів здійснювались готівкою або з розрахунків третіх осіб. При цьому законні доходи посадовця не могли покрити навіть третину витрат, а підтверджену різницю між офіційними статками та реальними активами слідство оцінило у щонайменше сім мільйонів дев'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень. Посадовця затримано за підозрою у незаконному збагаченні. Санкція статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Це затримання – чергове підтвердження того, що Д Б Р викриває корупцію навіть на найвищому рівні державного управління. Незалежно від посад, прізвищ чи зв'язків, закон один для всіх.